Чи правильно я роблю армування забора? Дивіться. Вверху рішив кинути дві арматурини. Отако. Получається, це по, по всій довжині дві арматурини, вроді би десятка. Арматуру внахльост, тако десь, я знаю, сантиметрів сорок з пів метра. Нормально це чи це трохи не по технології? Думаю, щоб не лопано, ки- е, не лопало, кину арматурину. О, е, далі бетон толчу е, перфоратором, щоб він лучше всідався, то ніби воздух виходить, ніби всідається. Оце мене тільки смущає по цій арматурі, чи нормально, чи більший нахльост робити, чи менший. А так, то в принципі все досить непогано просувається, тільки вже трохи заморився і кінчаються матеріали. Е, так, тут арматурину кинув по цих дерев'яних перемичках і зараз все буду заливати бетоном і вже рівняти, щоб було чистота, красота. Ну і далі перейду на, на, на наступний прольотик. Поки опалубку не зробив, знімлю там опалубку, переїде туди опалубка. Економіка, як то кажуть, має бути економною, того економлю О С Б. Ну все, якщо є якісь зауваження, кажіть, питайте, розкажу, покажу.